Громадянський переворот в Росії, усунення Путіна і зміна усієї вертикалі влади. Офіційно уже дві сторони конфлікту зіткнулися між собою, починається громадянська і не тільки війна.
Я сейчас нахожусь в частном секторе э, Воронежской области. Мы сбили уже три вертолета,
Смотри, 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 на танке зенитка заработала вон та. Оттуда вон ракета ебанула.
э, один транспортный самолет.
Самолет падает.
У нас сейчас идет плотный огонь. Э, мы прорвали оборону тувинского дегенерата. Дальше мы будем двигаться э, только на Москву. Просьба вооруженной силы не оказывать нам сопротивления. Победа будет за нами.
Якщо ще вчора було незрозуміло, чи це постанова, чи це реальне зіткнення, то сьогодні вже чітко видно, так, що Ч В К «Вагнер» на всіх фронтах починає свою діяльність і помаленьку рухається до Москви. До речі, до Москви їм там зовсім трошки ще залишилось. В свою чергу в Білорусі також починається протистояння проти Лукашенка,
Добрый день, Беларусь. День в Ростове выдался интересным. Все мыслящие люди понимали, что Российская Федерация, построенная на лжи, коррупции и беззаконии, рано или поздно развалится. Мы наблюдаем начало активной фазы этого процесса. Мы знаем другое, что пророссийский путь, по которому страну вел Лукашенко все эти годы, завел нас в тупик. Мы с вами стоим сейчас на дороге, перед нами опущенный шлагбаум и знак «тупик». И мы должны решать, что делать дальше, причем решать быстро. Потому что либо мы используем этот исторический шанс и станем преуспевающей европейской страной, либо мы потеряем все, и само название Республики Беларусь останется только в книжках. Я хочу обратиться в первую очередь к белорусским военным. Нам не на кого рассчитывать, но мы с вами, объединившись, точно с этим справимся.
проти його неправильної політики, а той дзвонить Путіну і питає свого хазяїна, що робити далі. Тож, доброго дня, дорогі мої глядачі, Народна Думка, давайте зі всім цим розберемось, що зараз саме відбувається там, тому що дії в Росії, в Білорусі напряму будуть впливати на те, що буде відбуватися у нас, і надіємося, що в кращу сторону, тож тримаємо, як завжди, кулачки, щоб вони там пересралися, перебилися, щоб нас не чіпали. Так? Я знаю, що не можна такого казати, бажати, але, але після того, що вони зробили, після війни, більше нічого їм не побажаєш. Тож, нехай так буде. І так, Ч В К «Вагнер» на чолі з Пригожиними пройшли вже Ростов-на-Дону.
Активно пройшли Воронеж, так, там їм майже не було спротиву. Зараз вже під, на підході до Московської області. Тут їм вже починають силовики так чинити опір, але поки що цей опір ледь відчутний. І тут питання: Путін, де вся твоя міць, де вся твоя та армія, ті силовики, яких ти роками стягував, які тільки можуть бити безневинних людей, так розганяти бабушок на мітингах. Невже тебе всі кинули, предали і е, то, чим ти так гордився все своє життя, просто мильна бульбашка. Найбільшим протистоянням для Ч В К «Вагнер» поки що є авіація, яка декілька разів бомбардувала їхні колони,
Ого! Это что? Что? Что это? А! Твою мать! Вертолет! Что он выпустил? Мама дорогая, они что, стреляют? Ёптель-мопсель!
але ті, в свою чергу, запаслися зенітками, так, протиракетними і протиповітряними комплексами, такими як навіть «Панцир один С»,
Они нас не застрелят, блядь. А?
і возять його з собою, прикриваючи свої колони. І уже на даний момент збито п'ять військових вертольотів і один військовий літак. Ну, знаєте, чим більше вони зіб'ють там у себе, тим менше чим буде потім боротися з нами. Тому хай перегромлять всю свою авіацію, всю свою важку артилерію, ми не проти. Путін також не заставив себе довго ждати і виступив до народу з заявою, до народу, до військових, назвавши це все предательством Родины.
Обращаюсь к гражданам России, к личному составу вооруженных сил, правоохранительных органов и специальных служб. Обращаюсь и к тем, кого обманом или угрозами втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления, вооруженного мятежа. Россия сегодня ведет тяжелейшую борьбу за свое будущее, отражает агрессию неонацистов и их хозяев. Против нас направлена фактически вся военная, экономическая, информационная машина Запада. Мы боремся за жизнь и безопасность наших людей, за наш суверенитет и независимость. Должно быть отброшено все, что ослабляет нас. Любые распри, которыми могут воспользоваться и пользуются наши внешние враги, чтобы подорвать нас изнутри. И потому действия, которые раскалывают наше единство, это, по сути, отступничество от своего народа, от боевых товарищей, которые сражаются сейчас на фронте. Это удар в спину нашей стране и нашему народу.
И именно такой удар был нанесен по России в тысяча девятьсот семнадцатом году, когда страна вела Первую мировую войну. Мы не дадим этому повториться. Защитим и наш народ, и нашу государственность от любых угроз, в том числе от внутреннего предательства.
І робивши такий великий акцент на родині, на захисті, на те, що нас тут атакують, вся сила НАТО, вся сила Європи на нас направлена, так. Тільки ж ніхто вас не атакує, ви атакуєте. Ну, тим не менше, на цьому хотів знову виїхати, але думаю, що в нього в сто сорок восьмий раз це навряд чи получиться, тому що ця пісня і пластинка вже заїжджена, і люди вже в це не ведуться. Пригожин також не заставив довго ждати і відповів, що якщо Путін не вибирає сторону народу, як асоціює себе Пригожин, що він саме від народу, то буде замінений сам він. Тож, нагадую, вже Ростов-на-Дону пройдений, Воронеж пройдений, усі там адмінбудівлі захоплені і під контролем Ч В К «Вагнер». Наступна ціль – це Москва.
По поводу предательства Родины президент глубоко ошибся. Мы патриоты своей Родины. Мы воевали и воюем. Все бойцы Ч В К «Вагнер». И никто не собирается по требованию президента, Эф Эс Бэ или еще кого-нибудь прийти с повинной. Потому что мы не хотим, чтобы страна жила дальше в коррупции, в обмане и в бюрократии. А те, кто сегодня нам противостоит, это те, кто собрались вокруг подонков.
Ну і тут вагнерівці підготувались, за даними розвідки, що частина озброєних, хорошо екіпірованих, уже чекають їх в самій Москві, під Москвою, лише чекають, поки колона дійде до них, щоб приєднатися, злитися.
Москва! Вы даже себе не представляете, насколько мы близко к вам. Зря вы это затеяли. Всю эту чепуху. Просто зря. Вы будете отвечать. Пацаны, мы готовы на Москву? Сейчас вагнера подъедут. Работаем, брат. Рублевка, жди нас.
Частина армії, частина їхньої там Нацгвардії, так, приєднується до вагнерівців, не чинячи їм ніякого опору, а навпаки, зливаючись з ними. Партія Жириновського, ця їхня Ел Де Пе Ер, яка також немало важить в їхньому суспільстві, також висміяла Путіна, обізвавши його е, дівкою, так, намалювавши йому цицьки.
Це прямий доказ того, що вони пішли проти нього. А от Кадиров, в свою чергу, і Медведєв, випригнувши з бутилки, так, заявили, що готові надати допомогу Путіну по стабілізації цієї ситуації, і Кадиров готовий йти на жорсткі міри. Ну, понятно, якщо злетить Путін, наступним злетить Кадиров, так? Військові з Білорусі заявили, що політика Лукашенка і напрямок проросійський, який він вів все життя, привів їх в тупік і був повністю неправильний. В свою чергу було замічено, що президентський борт зі всією сім'єю Лукашенка вилетів в Турцію. І, що саме дивно, через Росію, але облітав ті зони, де могли бути вагнеровці. Тобто вони знали, що в них є протиповітряна оборона, і вже вночі тікали, драпали як тільки могли. Невідомо тільки, чи сам Лукашенко залишився в Білорусі, чи також втік разом з усіма. Можливо, на парашуті десь над Москвою вистрибнув, так, до свого друга в гості помагати йому. В своїй заяві Путін голосно кричить, що такі дії призводять до того, до розпаду Росії як такої.
Интриги, склоки, политиканство за спиной армии и народа обернулись величайшим потрясением, разрушением армии и распадом государства, утратой громадных территорий.
І тут питання, а що ти хотів добитися? Відразу попереджали, що вдавишся, що Росія розпадеться як така. Тепер тільки питання, коли і як це відбудеться. Люди на Росії відчули, що така війна, так, в них в регіонах вже також стріляють.
О, бля. Ёб твою мать, надо текать нахуй. Бля.
Это пипец. Летит очень низко. Только что был взрыв. Мама! Мама! Мне страшно! Мама!
І тепер питання до вас. Приємно вам? Побачили, що це таке, коли бомблять, коли стріляють, і це лише початок, і це такі локальні сутички, а не глобальна бомбардировка, як у нас. Тож відчуйте на власній шкурі, як це, і подумайте, чи наступний раз закликати до військових дій, чи може краще в двадцять першому столітті можна обійтися і без цього. Жити собі тихо, мирно, кожен на своїй території, не лізши друг до друга. Просто відчуйте, прочувствуйте це все, можливо, тоді щось зрозумієте. Це звернення до росіян. Ну, навряд чи вони мене дивляться, тому що інтернет на Росії зараз працює лише на двадцять п'ять відсотків, і то більше та сторона за Москву в ту сторону.
В цю сторону до нас майже не працює мобільний зв'язок і інтернет, щоб люди не взнали правду. А по телеку їм крутять Путіна і показують, що потрібно його підтримувати, хоча люди вже давно на це не ведуться. Попередньо, якщо по підрахункам, після виходу цього відео Пригожин і Ч В К Вагнер підійдуть до Москви, якщо їм не будуть там на трасах, бо там декілька трас ведуть, так, як, на яких можна легко перекрити рух. Якщо їм там не буде великого супротиву, то десь приблизно через три-чотири години вже будуть на підході до Москви. І через п'ять-шість годин вже буде якби перші входи в Москву. А як я вам говорив раніше, там вже їх очікують підготовлені групи, які готові йти на прорив. Тож, уважно спостерігаємо за інформацією. Тож, уважно спостерігаємо за тим, що там відбувається, і надіємося на поскоріший розпад Росії, на маленькі такі кусочки. І що саме головне, щоб це все поскоріше закінчилось і у нас. Тримаємо кулачки, Буданов, Залужний, додайте їм там трішки жару.